І до кримінальних новин. За минулий тиждень зареєстровано понад 130 повідомлень про злочини та пригоди. До міліції звернувся житель Борисполя та повідомив, що з території приватного підприємства міста здійснено крадіжку запчастин до автомобіля ГАЗ. Виявилося, що до крадіжки причетний мешканець одного із сіл району. Звернулася до чергової частини і мешканка нашого міста. Жінку посеред вулиці пограбував чоловік, забравши мобільний телефон та вироби із золота. За скоєння цього злочину затримано жителя Борисполя. З гаражу бориспільця вночі було поцуплено два велосипеди. Не вщухають і сімейні сварки. У Борисполі чоловік так ударив свою дружину, що переламав їй руку. На прийомний покій було доставлено з ножовим пораненням 29-річного бориспільця. Як пояснив чоловік, травму він отримав від свого родича. Причина – неприязні стосунки. Затримано немісцевого молодика, який мав при собі 5 грамів коноплі, яку зберігав для власного вживання. Порушено кримінальну справу. У Борисполі немісцевий чоловік, перебуваючи за кермом власної автівки, скоїв наїзд на пішохода, який від отриманих ушкоджень загинув на місці події. Співробітниками міліції проводяться профілактичні заходи, пов'язані із відвідуванням помешкань громадян. Візити спрямовані на роз'яснення особам їх прав і надання порад, як не стати об'єктом злочинних зазіхань.